Улюблений напій тих самих тіпочків з району та спонсор наших перших алкогольних пригод у далекі нульові. Реклама саме цього напою найбільше запам'яталася кожному молодому українцю. Ну, одразу після цієї, звичайно. З ним воювали, проти нього судилися, і саме його звинувачують у всіх гріхах нашої юності. Саме він спадає на думку, коли хочеться залити кабіну, і йому кома-кома присвячує треки. Сьогодні говоритимемо про символ цілого покоління української молоді та улюблений напій нашої команди – Рево. Шлях цього чудо-напою починається, як не дивно, у легендарному дві тисячі сьомому. Як заявляє сам бренд-власник New Product Group, це був стартап на ринку слабоалкогольних енергетиків, що став хітом, здатним змінити будь-яку вечірку. Ну, у цьому вони дійсно були праві. З появою Рево вечірки дуже сильно змінилися.
Окей. Типу, е, цей стілець ахуєнний. Мене образив, якщо вам цікаво.
Оцей?
Оцей.
Саме це позиціонування допомогло напою, адже креативщики, створюючи рекламу, не обмежували себе жодними рамками. Це, в свою чергу, приваблювало бунтарську молодь до цього андеграундного питва і розв'язувало піарникам Рево руки ще більше. Отакий вічний двигун з енергетиків та кофеїну. До речі, можливо, ви не знали, але Рево спочатку був просто безалкогольним енергетиком, який також з'явився на ринку у травні дві тисячі сьомого року. І, як заявляє виробник, чудово підходив для активних розумових навантажень, навчання, роботи, поїздок на авто та вечірок. Ну, коротше кажучи, буквально для всього. Але одного дня бренд поставив собі те саме питання, яке, скоріш за все, поставив кожен з вас. Безалкогольне Рево. Навіщо? І так ми отримали нашу слабоалкогольну легенду. За всю історію напою існувало вісім смаків Рево. Червоний зі смаком вишні, сірий зі смаком е, сірого Рево, рожевий зі смаком бітер-лемон, чорний зі смаком чорної смородини і білий зі смаком любові. Як виявилось, любов на смак як туті-фруті барбарис. Ще був жовтий зі смаком грейпфруту, білий з ніжною назвою «Ангел», який містив всього шість відсотків алкоголю, і кислотно-зелений Рево Шизандра. Якщо ви вже відсміялися, то пояснюємо, шизандра – це природна енергетична рослина, яку використовують у Китаї. Але найкраще у Рево це не смак, а його описи на сайті. Екстракт веселощів, сміливості та інновацій. Можливість розкутості без втрати веселощів. Доступність порівняно з окремо придбаними горілкою та енергетиком. Суперсила спрямована на отримання задоволень, яких так не вистачає у повсякденному житті. Я думаю, СММники Рево – це найкраща його реклама, адже як писати такі заряджені описи, не випивши баночку цього диво-напою, неясно. До речі, випити баночку Рево – це майже те саме, що з'їсти пів аптеки. Ви бачили, скільки вітамінів у його складі?
Але ми знаємо, чому ви тут. Звичайно ж, через ту саму легендарну рекламу, трек з якої відклався у наших головах на багато років вперед. За час свого існування Рево мав щонайменше три реклами, всі під той самий улюблений трек у різних його варіаціях. Цікаво, що реклама Рево вразила не тільки наші юні мізки, а й суддів різних фестивалів реклами. Адже цей ролик отримав не одне гран-прі, серед яких першість на одинадцятому Київському міжнародному фестивалі реклами. Погляньте в обличчя цього героя. Це Кирило Чичкан. І саме він був автором ідеї улюбленої реклами. Зняла цю рекламу агенція «Провід», у якій Чичкан був креативним директором. І їм явно було мало, адже трохи більше десяти років назад Рево чекало грандіозне повернення. І цього разу прямо з Мангеттена, де відбувались зйомки нового ролика. Цікаво, але ця реклама також виборола нагороду. І не одну, а цілих п'ять. Але давайте бути чесними, наскільки б концептуальним не був новий ролик, наші юні серденька стискаються саме від погляду на поп-артові бляшанки та графіті на стінах. До речі, про бляшанки. Багато хто з нас пам'ятає дизайн з пістолетом та смугастою зіркою, який у дві тисячі двадцять третьому році замінила мінімалістична зірка. Проте, якщо вам не терпиться нагадати, що раніше було краще, не варто. Рево вже має для вас відповідь і панькатися точно ні з ким не буде. І хоча все своє існування Рево загравав до молодіжної аудиторії, а вона була зовсім не проти. Проти були саме батьки цієї аудиторії. Ще всередині десятих регіональні газети тріщали по швам від згадок про Рево та його маргінальний вплив на дітей. У Луцьку магазин продавав вночі Рево. Підлітки мстять кременчужанці, яка не продає їм алкоголь. То скло поб'ють, то поліції поскаржаться. Неповнолітній розпивав Рево на спортивному майданчику. Окрім того, всередині нульових Рево вийшов і на російський ринок. Аж настільки активно, що його всіма силами намагались заборонити. Це був перший, але далеко не останній раз, коли Рево пішов проти Росії. Адже, як то кажуть...
Я маю ціль, дістать дробаш, русня в прицілі. Давай.
До речі, всі зв'язки з Р Ф виробники Рево обірвали ще шостого березня дві тисячі двадцять другого року. Проте повернемось у сьогоднішній день. Роки минають і молодь змінюється. Бухічі за гаражами більше не актуальні, тепер актуальний тік-ток та ростовий пес-патрон. Так подумали не тільки ми, але й креативщики Рево, оскільки тепер, гуляючи Києвом, варто бути обачним. Десь за кутом на вас вже може чекати ростовий Рево, який тільки про те й мріє, аби схопити випадкового перехожого для зйомок у тіктоці. Чого тільки не робить ця жива бляшанка. Докопується до перехожих, чіпляє пса патрона на майдані, ховає Рево по місту та навіть готує картоплю?
Опля, опля, смажена картопля. Тепер я точно знаю все.
Цікаво, а чи можна замовити бляшанку Рево собі аніматором на Д Н? Але, скоріш за все, багато хто з вас знає TikTok Рево завдяки цьому іконічному діалогу. Підтверджуємо, це не фотошоп. Загалом же, якщо колись ви думали, що Дія – це дуже передовий проєкт, то ви просто ніколи не бачили контент, який для України встиг спродукувати Рево. І ми не про добірки п'яних відео та покращення демографії. За час цього існування, окрім легендарної реклами, Рево мав ютуб канал з серіалами та пародіями різного ступеня крінжовості. А інколи дуже великого.
Сегодня у меня в гостях космонавт и человек.
Рекламний фіт з гуртом «Курган та Агрегат», комп'ютерну гру та навіть штучний інтелект. І це до появу чату джі пі ті. Ми не мали можливості особисто пограти, проте Revo Love Is – це восьмибітна комп'ютерна гра, приурочена до виходу нового смаку Рево в кінці липня дві тисячі двадцять третього року. За сюжетом гравець мав пройти шлях київським мікрорайоном Пох, метро Позняки, Осокорки, Харківська, в одних трусах тікаючи з квартири коханки. На його шляху трапляються перешкоди у вигляді київських бабусь, а сам він дорогою мав здобути собі одяг та бляшанки Рево, які є потужним афродизіаком перед походом у клуб.
Восьмибітний ретро-стиль восьмидесятих та дев'яностих зараз дуже популярний, тому ми вирішили створити саме таку гру. Ми хотіли вчергове довести, що Рево любить і вміє створювати яскраві історії, які викликають щирий інтерес у молодіжної аудиторії напою.
В одному з інтерв'ю розповіла представниця компанії виробника Олена Селютіна. Не менш цікавим є і штучний Рево-інтелект під назвою Рево Кайф. Він з'явився ще в ковідні часи, і його сутність полягала у тому, що він пропонував ідеї для незвичайних тусовок.
Нам було важливо знайти найбільш яскравий і креативний спосіб виразити дух бренду і його прогресивність. Ми запропонували користувачам навчити штучний інтелект відриватися, щоб він згодом навчив це робити нас самих на новому, неймовірному і недоступному раніше рівні.
Розповіла про проєкт Наталія Тачинська, його арт-директорка. На жаль, ми не змогли особисто оцінити цей ШІ, але, як стверджують самі розробники, його першим у світі навчили говорити сленговою українською. І якщо вірити творцям, він досяг у цьому неабияких успіхів.
На одному з етапів проєкту ми почали ставити рандомні цитати Рево Кайф в кінці презентації. Однією з весняних фраз була «Зв'яжи космос гумовими презервативами, щоб ніяка сука не заважала насолоджуватися життям». Враховуючи поточні події, схоже, наш штучний інтелект опанував і пророчицькі можливості.
І як після такого казати, що Україна не наддержава? Де ще ви бачили енергетик зі штучним інтелектом та курганом і агрегатом? Ностальгія – це звичайно круто, але ще крутіше, коли улюблений продукт не просто зникає та існує десь у спогадах, а крокує з тобою нога в ногу. Тому зичимо Рево жити ще сто років і підіймемо бляшанку за його здоров'я та невгамовну фантазію. Підписуйтесь, ставте лайки, бийте у дзвони, підтримуйте нас гривенником, а ми побігли шукати ще щось цікаве на шляху ностальгії.